Привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в City Smash два. Я читав ваші коментарі, я до них дослухаюся. І там писав Іван Коваль. Я запам'ятаю ім'я. Він писав, щоб я пограв в City Smash два. Ну, типу, в другу частину цієї гри. Як я й казав, м, я дослухався, коротше, і. Кстати, а тут можна мову поміняти? Так, це щось цікаве. М. Ні, російську я не буду ставити, значить, поїхали. Play. Я тут повний бублик, я тут геть ніколи не грав. Просто перший раз. М, так. Це щось таке вже цікаве. Ой. Це мене лагає, чи це я так перебігаю? Окей, тут є карти. Ага, тут всього дві карти. Ой. Щось не то. Ладно, хай буде така. Тільки знаєте, я б зробив би графіку трішечки нижчою, щоб в мене не лагало, бо так. Ач, це що таке? М. Кстати, ви бачите? Тут є градуси. What? Це, мабуть, вітер. Ви хочете сказати, що тут можна ще й заробляти? Ні, там був сторону, ну ладно, ми ще це подивимось. Давайте подивимось. Ага, а його налаштувати не можна, і це дуже. Я поняв. Ну, вам хана. Ой. Це що таке? Це я, мабуть, забираю. Да? Ну, схоже на те. Тут дерева є, це, мабуть, набагато проробленіша гра. А, треба зажати, щоб воно стрельнуло. Я зрозумів. А ну давай. Е. Ні, треба щось. М, Ось ось сюди. Давай. А. М. Тут графіка сильно. Тут графіка так рішає. Йо, ось він так пророб. Ні. А. Я понял. А, треба вибрати. Йо. Ага, це пулемет. Можна ще й пушку нахиляти. Йо, тут це взагалі прям пророблена гра. Дякую, що м, хтось набрав, м, хтось написав цей коментар. Ну, бо мені поки що подобається. О! Ха!
Це прикольно. Що ти збив дерево? Що ти уничтожаєш? А, ну тоді давайте так. Добре, це ми ще подивимося, що таке. От. Це стріляю? Ага. Норма. Хай норма буде. Йо. А. Я зрозумів. Це набагато прикольніша штука. І тут реклами толком немає. Но. Бо. Мабуть, ми ще до цього повернемось. Вай. Ми точно до цього повернемось. Значить, давайте. Ага. Значить. Ну, добре, я подивлюся рекламу, щоб подивитися чисто для вас. Продовжуємо. Я подивився все-таки рекламу заради вас. Значить, давайте. Ой, я зрозумів. Я зрозумів. Надіюсь, це ж навсігда я його купив. Бо постійно дивитися рекламу. Ну, так. Так. Якщо ще захочете, ми можемо зняти другу частину. Йо. По City Smash два. Але є і, є і Solar Smash два. Де чи що, я не пам'ятаю. Я її скачав, може ви захочете. Але все одно. Ми, може, знімемо другу частину, бо я не впевнений, те, що ми зможемо все подивитися тут. Ну, мені сподобалось. Тепер остався самоліт. Поїхали. Ага. Угу. Це ожидаємо. А це що таке? А, ой. Непогано. Ой. Сам себе? Угу. Хороша гра. Давай землетрус. О, а це вже набагато прикольніше. О, прям екран хорошо трясеться. Непогано. Ху. Я заради вас поставлю найкращу графіку і попробую пробую ударити цею. Кстати, а чуєте, мене дуже не лагає. Дивіться, щоб порівняти отаку графіку, то отаку. Давайте поки що пограємо на такій графіці. Я думаю, вам подобається. Ага, це не Шеллі. А ну давайте сюди. Непогано. Ну, це стопудово торнадо. Конечно. Це вже набагато пророблено. Гра. Дякую, що зробили. Ну, сказали мені про цю гру. Я наче знав, але ніколи в неї не грав.
Ну, добре, поки торнадо там, ну, блін, воно прям кружляє. Це прям що й а це що таке? Ладно. Ладно. Ну, що я можу сказати, непогано. Давайте отут якраз на галявинці. Він прям все розтрощив. А, то це тобі не просто. Мен- У-у-у. Непогано. А ну давайте. Собі дивишся. Ой, здається, падають метеорити. Ой, а здається, це вулкан. А. Тенокс. Хайтейс. Ладно. А, не заб... а, да, ми тут вже все пройшли. Добре, це що таке? Угу. Ну, непогано. Тут уже трошечки, подождіть. Та ну. Ладно, давайте. Ху. А вона впала? Чи це просто? А, кстати, бачите там рекламу Silver Smash? А це що таке? А, це на них мають машини не їхати. Блін, давай, не їдь. Йо. А це що таке? А ну. Добре, я тут, в принципі, поняла, це що таке. А, знаєте, це, мабуть, ця штучка, яка все робить те, що все електричне працює. Ось, бачите? Оп, і завмерло. А, це і світофор. Чуєте, якщо десь ось машина буде їхати. А, я поняла, і так в АФК стоїте. Ага, ні, мені сп... Ой. Я вже щось зробила. Ой. Та ну. А, я поняла. Це, це стопудово чорна діра. Да. О. У мене, оказується, хороший телефон. Все, у мене, оказується, все хорошо. Бачите, даже не лагає. Окей, ну, кстати, бачите, там прям волну під... підняло. А ну давайте вот тут. Оу. Йоу. Йоу. Ой. Я не те, я хотів е, цю. Ще оцю штучку заюзати.
Бам! Ні, ну ця мені штучка дуже сильно сподобалась. Окей. Йо, ось таку. А, то я можу машину ще спавнити. Йо, це вже серйозно прикольно. Навіть мотоцикл? Серйозно? Хочу сказати, якщо я заспавню сюди торнадо, то я вам всім гаплик. Бам! Мені здається, чи ми все попробували. двадцять вісім градусів. Е, знаю, ми не знищили всю карту. Ну давайте ще трішечки по цій карті пройдемось. Бо ми тільки ту знищили, і то не повністю. Так це щось нове. О, реклама. Перший раз. І ще тут прямо картинка захоплююча. А як ти ще я хочу сюди пульнути? Прям в самий центр. Поїхали. Ядерка, ядерка. Йо, ну, кстати, вона не сильно жорстка, вона не дуже далеко б'є. Але зато все знищує. А мені цікаво, якщо світлофора не буде, то він не буде працювати, то що станеться? То він, а якщо типу отако? М, то вони будуть їхати? Оу! Мені здається, що у вас там е, цей щось не те. Добре, м, давайте. М. А, тут же за гроші. А це що? Це теж за гроші. М, все, ну ладно. Давайте, знаєте, м, я хочу поки що обійдемося без донату. Вау. Давайте, знаєте, як зроблю? Вот. Де вертольот літає? Хочу його збити. Оно. Зб'ю? Нет? Блін, збила вертольота. На, на, на. Прям збити не можна. То ядерку кину. Надо було сюди кинути. А, кстати, тут вже не так працює, то що. О, збив! Підбив! Все. Працю ще хочу. І цю з першого разу. Ну, кстати, тут теж прикольна карта. А що буде, якщо я прям тобі на дорозі? Ба. І тобі тут бам. О. А, what? Не. Не. А, ага. Ого.
Ого. Мені цікаво. Жалко, що тут немає. Я думаю, ця гра ще обновляється. Було б дуже прикольно, якби сюди додали, типа, жару, типа, отаке щось. Бачите, тут градуси то є, а от жара, ну, типа, воно додається, але все одно. Вау, ну графіка, за графіку даю окремий респект. Ну, в принципі, ми пограли. Якщо, якщо захочете, ми можемо, може, у нас з'явиться отака штучка. Якщо ви захочете, якщо під цим відео набереться дуже багато лайків, якщо це все буде, то я обов'язково це зроблю. А, якщо також, ну, ой, ви захочете другу частину, то це, думаю, у нас появиться. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, ой, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, напишіть коментарі також. Напишіть, може, тут є якісь ще комбінації, чи ця гра обновлюється, напишіть. Якщо чесно, я тут повний бублик, я нічого не знаю. Напишіть, чи тут погода міняється? Напишіть, як поміняти погоду. Угу. Бо якось. Просто вам кажу, щоб ви щось мені написали, щоб я почитав, бо я тут повний бублик. І напишіть, чи ви хочете е, другу частину по Solar Smash два D. Не просто Solar Smash другу частину, а саме Solar Smash два. Якщо ви хочете, ну, напишіть в коментарях, або я по лайкам, по саме такому пойму. Ну, а я вам всім буду казати. Гарного дня і всі... Не те. І всім пока!